Скільки на місяць тобі потрібно, щоб забезпечити себе і родину?
Я думаю, десь 2,5-3 тисячі доларів.
Угу.
Без якихось там, щоб Тася там з дівчатами кудись поїхала відпочивати.
Угу. Твій заробіток дозволяє тобі ще щось відкладати зараз? Тобто 2,5-3 тисячі доларів ти витрачаєш на родину, відповідно, заробляєш ти так само чи трохи більше?
Ми більше заробляємо, але ми постійно змушені вкладати, бо коли ми починали, ми починали з нуля, а вкладення були.
Угу.
Ми маємо дещо повертати і вкладаючись далі.
Поясни, повертати, тобто ти кредит? Чи що це?
Ну, да, це позика.
Позики? У людей?
Так.
Чекай, значить, ти позичав гроші у людей для того, щоб розвивати свій, ну, умовно кажучи, бренд?
Так.
А скільки це грошей?
Це ж не один раз сума. Ну, там, от зняли перший кліп, якби не ти, там, 10 тисяч плюс там 3-5 тисяч на, ну, умовно, на що там?
Ну, загальна сума. Це на продакшн.
Да, так, на продакшн.
Добре, 15.
От, через 2 місяці ці гроші не повертаються, бо там концерти почались тільки там через півроку.
Так.
Наступний кліп там через 3 місяці, та сама історія.
А під що ти позичав? Під чесне слово?
От, так.
І загалом це скільки? Тридцятку баксів ти взяв?
Я думаю, в середньому ми вийшли десь в 50 тисяч доларів.
А тебе це...
За цей час, за 1,5 тисячі, за півтора року.
Але тебе це не гнітить, цей кредит, оця позика, що, блін, воно на мені висить, а треба ж віддавати, а якщо раптом не буде концертів, і так далі.
Ну, може, це не так спокійно, якби я ходив на завод і приносив би раз в місяць зарплатню. Але, ну, ти ж сам розумієш, коли ти підприємець, ризики завжди є.